Доброго дня, дорогі глядачі! На зв'язку T1rmil, і ми можемо розпочинати. Вже завтра у нас стартує нова і остання подія в оновленні 3.0, яка має назву «Вивчення таблеток». Загалом буде доступно 4 випробування, які будуть відкриватися по одному кожні 2 дні. Тому немає тривог та хвилювань, подія буде доступна до кінця версії 3.0. В кожному випробуванні вас чекає по 3 круги. Вам будуть доступні тестові персонажі для проходження даного івенту. Також ви можете змогу використовувати своїх власних персонажів. Для проходження потребується активувати ефект переплавки, який буде випадковим шляхом викликати один з ефектів посилення ваших персонажів. Ось така нас подія чекає уже завтра. А також розробники анонсували стрім версії 3.1, який буде проходити в дану п'ятницю о 15 годині на каналі Twitch. А також о 19 годині ви маєте змогу побачити даний стрім на YouTube каналі. Нас очікує анонс нових подій версії 3.1, реран старих персонажів, а також 3 промокоди по 100 примогемів. А на цьому все. Долучайтеся до нашої спільноти. Дані промокоди будуть виставлені уже в цю п'ятницю. Пам'ятайте, вони будуть діяти лише 16 годин. На цьому я з вами прощаюсь. Ставте вподобайки даному відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.